Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні п'ятниця, і я дивлюся напрочуд, у нас пусті вулиці. Чому? Тому що у нас, напевно, вже почався, ну, по крайній мірі, у моєї цієї, де я працюю, мамочки, Long weekend. Тож у понеділок у нас Memorial Day, це національний праздник американський, вони тут всі відпочивають, святкують свято, День пам'яті всіх загиблих. Ну і вона святкує, вона взяла якихось пару днів. Вона вже на шостому місяці вагітна, ну і вона вже відчуває якусь таку, знаєте, усталість. Вона каже: "Я працюю як собака". Вона працює в basement і, в офісі. І вона каже: "Я навіть не бачу, не розумію, що вже літо, що вже тепло". І вона вирішила взяти пару днів. І сьогодні у планах у них поїхати з малою на пляж. Собі думаю, як сказати, beach, берег, пляж. То ще beach тут може бути, ну не всі зрозуміють, що таке beach. І я от собі сижу і думаю, чи мені потрібен цей beach. Але мене ж ніхто не питає. Не питають: "Няня, ти як? Ти можеш бути на сонці, хочеш чи не хочеш? Тобі це в кайф чи ні?" Мені щось, до речі, не дуже в кайф. Ну, якби я сама пішла погуляти, то мені було би в кайф, можливо. А так з дитиною, це ще той челендж. Зараз дитина у піску, брудна, бігати по сонці, за нею. Мені завжди якісь отакі нові випади батьків, що вони якісь їхні такі задумки, завжди, знаєте, так щось насторажують трохи. Можливо, це в мене вже вік такий, що не все мені, може, підходить. Якісь, знаєте, більш якісь фізичне навантаження, якісь такі навантаження на увагу, от за тою дитиною, щоб з нею щось нічого не стало. Тому що відповідальність. Я б не хотіла йти жаритися просто так на сонці задурно, тому що я якісь там ліки приймаю, які не дуже рекомендовані на сонці. Я тому там у Мексиці ми до 11 години сиділи в тіньку та й тікали геть з берега. Виходили вже по 5 годині, коли вже сонце так сідало. Так само сиділи під пальмами. А тут зараз не знаю, як буде. Ну, але отаке якесь, знаєте, до нас ставлення, що от вони хочуть, а ти мусиш.
Звичайно, я можу сказати, як я не йду, мені там здоров'я не дозволяє, чи я не хочу. Але ж я така дурна, що я це не скажу. Сонце трошки приломлює світло. Сонце світить. От чому ми такі, що ми не можемо сказати? Що ми не можемо показати, що я також якась індивідуальність, що я теж якийсь чоловік, людина, яка не можу собі дозволити те, що хочете дозволити собі ви. Я не знаю, чи всі тут такі роботодавці, чи це лише ті, що мені попадалися. Відкриваю тут групи. Я війшла в одну групу тут. До речі, куди входить моя ця мамочка в групу. Називається «Мамочки там одного, там, скажімо, міста тут в Америці, недалеко від нас. Вона того там і сидить, бо то біля неї місто. Вона ніби до нього має якесь відношення. Ну і я в ту групу зайшла, але я була там раніше. Мені кажеться, що я звідти з цієї групи і взяла її об'яву, що їй потрібна няня. От по цій групі ми з нею вже працюємо рік. І пишуть американські мамочки. Але чомусь завжди якісь отакі якісь питання ставляться завжди під іменем Анонімус, типа анонімне, анонімне. Тепер дуже пішла така мода велика, анонімні члени групи задають питання. Чомусь люди бояться висвітити своє ім'я. По тому чи іншому питанню. Чому бояться? Вони встидаються, що хтось з їхніх рідних може побачити це питання, чи чому, я не знаю. Люди живуть в Америці, де тут все ніби дозволено, свобода слова, ніхто тебе не це от, і все рівно люди тут чогось бояться, чи встидаються, чи ще щось. Ну, щось таке є. Дуже часто тепер пішли анонімні питання. Ну і питаються мамочки, що скажіть, будь ласка, як ви платите своїм няням? Чи ви оплачуєте їм відпускні? Чи ви даєте їм якісь подарунки, чи ви даєте їм якісь бенефіти? Це, видно, питається та мамочка, яка ще не мала ніколи няні. Окей, вона думає це мати. А може вона питається анонімно чому? Щоб та сама няня не бачила, що тут робиться і хто це питається? Не знаю. От якийсь такий таємниця така покрита якимось мороком. От такі прості запитання людські, тому що здебільшого всі мають няні, хтось працює нянями. Це інтересно всім. Но чомусь, щоб хтось це не побачив. Ну і відписують, і багато хто відписують. І не раз я це читала, що да, у нас дуже чудова няня, що ми даємо їй завжди бенефіти, ми їй даємо 2 неділі, оплачуємо відпустки в рік, ми даємо їй подарунки на день народження. Поліція щось летить, але без мігалки.
І дають, декотрі, напевне, дають, котрі люди розуміють, може, ті, хто мають гроші, дають якісь бенефіти в кінці року, дають, хто дає місячну зарплату в подарунок, це, як, знаєте, як по-нашому колись була 13-та зарплата. Хтось дає тиждень робочий, хтось дає 2 неділі робочого, бенефіт. 13-та зарплата за хорошу роботу. Мені чомусь так ніколи не везло. В яких сім'ях я тільки не працювала, бенефітів мені ніхто не давав. Чи це тому, що я працюю у наших, чи таке моє щастя, кажуть циганське, не знаю. Ну, але навіть працювавши 10 років у тій минулій сім'ї, бенефітів мені ніхто великих не давав. Даже ніяких, скажімо, бенефітів ніяких не було. Подарунки були, невеликі були. Я тішилася й тим, тому що я не завжди інтересувалася, кому які подарунки дають. Тут, знаєте, тут багато хто і прибріхує з подарунками. Ой, мені дають та то, та то, та то. Люди можуть це спеціально говорити, щоб тебе настроїти на якусь таку хвилю непорозумінь на роботі. Але є, видно, такі люди, що дають, що розуміють в цьому, що це, ну, так потрібно, я не знаю, так по-людськи виходить. Чому ні? Якщо у нас золота така няня, то у нас така няня, ми її обожнюємо, нас обожнюють її діти. А копійки няні лишньої не дадуть. Покажіть свою любов, покажіть свою прихильність до няні. Няня – це та сама людина, як ви, яка хоче також уваги, яка віддає всю себе на вашу дитину. Я якась така дурна, я як працюю на роботі, чомусь викладаюся. От вдома я можу бути така, знаєте, трохи пофігістка. А, не помитий посуд. А, окей, трохи не попилисосено. Ну окей, ну всі ми люди, ми всі хочемо відпочити і зняти з себе цю якусь таку рутину. Кожен день одне і то саме, одне і то саме, одне. Ну на роботі я отак за ту дитину, щоб поїло, щоб поспало, щоб чистеньке, щоб погуляло обов'язково, навіть коли мені не хочеться гуляти взимку чи в якусь таку мряку погоду. Я збираю дитину і йду, бо дитина повинна гуляти, бо дитина повинна дихати свіжим повітрям, бо це є режим, це є правильний розвиток. А няню ніхто не розуміє, як правильно до няні. Чому? І всі роблять вид, знаєте, да? А я й не знала, що так можна, що так треба, що так буває. Всі роблять, косяться так під дурочок таких американських. Хотять бути крутими, беруть няню, а от платити крутості не хватає, по-людськи платити.
Завжди буває, знаєте, такий момент, коли це все отако накоплюється, накоплюється, і тоді це все вибухає. Особливо знають ті, які працюють десь в якихось, знаєте, яких організаціях з людьми, які одержують ту саму 13-ту зарплату, які одержують подарунки там на якісь свята, на Різдво, там на Пасху чи на що. Ну, може, це не в кожній організації, але це є в американських цих тут. Вони повинні знати. Вони виросли в Америці, вони знають, що це таке, що це тут таке є, має місце бути. Ну, але чомусь по відношенню до няні це все, знаєте, так, заникується тихенько. А, може, няня не знає. А може, няня і знає, лише няня має, знаєте, якусь совість не встрівати в такі от дурні якісь бесіди, які тебе настроюють на, знаєте, на погане таке відношення, на якийсь такий безлад у роботі. І настрій поганий потім, звичайно, від того всього, що ти висказала все своє таке, у всіх поганий настрій. І у мене, що я висказала, і у неї, що вона це почула. Але одним можеш говорити, можеш не говорити. Вони знижуть плечима. Окей, поговорили і все, і хватить. Так що, отакі діла. Робота няні, як і звичайна робота, люба інша, де працюють люди і які віддають себе роботі, няня та сама потребує якоїсь, знаєте, ну, якихось, ну, якоїсь, щоб віддавалася ота якась енергія, хоч яку ти даєш, щоб тобі воно чимось поповнювалося. От рік я проробила в цій сім'ї, минув. Я думала, що вона мені бенефіти дасть. На тобі бенефіти, навіть ніхто не задав. Єдине, що я, коли вже їй нагадала, що я з вами працюю уже рік, то коли я прийшла після відпустки, вона мені сказала, що я тобі піднімаю зарплату на 5%. На 5. Це, звичайно, дрібниця. Це навіть сума була така, знаєте, якась. Могли б додати ще 10 доларів, щоб була кругла сума. Ні, 10 доларів це великі гроші. Хоча за 10 доларів не я не розбагатію, не вони не обідніють. Але десятку зажали. Що таке зараз 10 доларів? Ідеш у пекарню, там хліб коштує 6.
Отак. Ну і окей, візьмеш бутилку молока, може. Хоча я не хліб, не молоко не їм. Мені це не підходить. Ну, але просто так, знаєте, як чисто по-людськи. Навіть коли вона дає ту зарплату, їй треба десь взяти оту суму без десятки. Ну як без десятки? Це треба завжди мати дрібні гроші, це треба, або завжди в мене треба питатися, у тебе немає 10 доларів здачі. І таке у мене вже було, ми таке вже проходили. Що таке саме за ці 10 доларів. Коротше, отаке ставлення. Я рада, звичайно, за тих нянечок, які працюють в нормальних сім'ях, чий труд поощряється, як кажуть, як правильно сказати, бо це ж неправильно. Кого поважають в сім'ї. Я не можу сказати, що мене не поважають чи не поважали. Я так робила, щоб мене поважали. І якщо ти тут не будеш робити, що ти теж людина, тебе ніколи не будуть поважати. Я завжди напоминала, що я людина, якій треба відпочивати, якій треба це все оплачувати, і якій треба, ви знаєте, елементарне, от таке якась не то, що довіра, якась людське становлення, як ставлення до тебе, людське. Не таке яке-небудь. Вони мене під плотом не знайшли. Я нянею працювала і в Греції. Так там, коли ми приїхали, так там греки навіть говорили, що ти няня, а що тобі не подобається? Подивися, в яких хоромах ти живеш. Хто був у Греції, той знає, які там хороми. Там білі стіни, стара така, меблі старі під дерево, а на кухні плетені стільці, в яких я хоромах живу. Окей, покрашені стіни в біле. Вони думали, що я звідкись прийшла, ви знаєте, не знаю звідки. Що я не знаю, що таке євроремонти, що я таке не знаю, що таке порядок, що таке чистота, що таке, як люди живуть по-людськи. Оце було, знаєте, мені чудно і дивно. Вони привикли, що до них там приїжджали з сусідньої країни. Ой, як вони називалися ті? Дай Бог пам'яті. Ти там бідно жили. Та й вони вже, знаєте, під одну косу всіх косили, що ти теж бідна, ти теж нічого в житті не бачила і не знаєш.
Няня — це не значить дурна людина. Це значить, що просто їй якимось чином не вдалося здобути якусь освіту тут. Тому що мова не дається. Тому що між мовами дуже велика різниця. І що няня, може, в голові той самий професор, просто не на папері. Ай. Коротше, розійшлася я щось зранку сьогодні. І оце сонце мене засвітлює. Ну отак, захотілося поговорити. Я знаю, що в мене дівчата також працюють нянями. Розповідайте, як відносяться до вас. Чи дають вам бенефіти, чи дають вам 13-ту зарплату і подарунки у тиждень або 2 неділі робочі. Я чула, що комусь дають. Може, вам не дають, може, ви чули, що комусь дають також. Але люди кажуть, а як провірити цьому, що кажуть? Брехунів було завжди достатньо. Але я просто сподіваюся на те, що є достатньо і нормальних людей, які по відношенню до няні ведуть себе по-людськи. Все, з вами буду прощатися. Поки пишіть і будемо спілкуватися, тому що, виходить, театр одного актора. Всім пока. Слава Україні! Бувайте здорові, bye-bye.